Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ви познайомитеся з поняттям частини мови. Готові? Тоді починаємо. Розшифруйте слово. Що ви знаєте про дятла? Прочитайте текст. Для цього зупиніть відео. Назвіть підкреслені слова. Перевірте себе. Поставте питання до цих слів. Це група слів, що відповідають на питання хто, що. А тепер назвіть виділені слова. Перевірте себе. Поставте питання до цих слів. Це група слів, що відповідають на питання що робив, що зробив. Добре. Доповніть ланцюжок слів. Дятел який? Працьовитий, веселий, гарний, строкатий. Поставте питання до цих слів. Це група слів, які відповідають на питання який. Добре. Прочитайте текст. Для цього зупиніть відео. Що нового ви дізналися? Назвіть виділені слова. Поставте до них запитання. Це група слів, що відповідають на питання скільки. Отже, слова можна об'єднати в групи, залежно від того, яке питання ми до них ставимо. Такі групи слів називають частинами мови. А тепер закінчіть речення. До слів дятел, птах, дзьоб можна поставити питання. До слів стрибає, літає можна поставити питання. До слів працьовитий, веселий, строкатий можна поставити питання. До слів 4, 10, 3 можна поставити питання.
Слова можна об'єднати в групи. Такі групи слів називають. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!